Так, сьогодні ми ще ріжемо шліцеві вали такі невеличкі. Прямобочний шліц 6, 26 на 30. 6 шліців, товщина їх також 6 мм, десятка на мінусі. Це якісь хлопці будують чи розміновувачі, чи роботи для розмінування, чи просто гусеничні невеличкі машини. Будуть вони звільняти ці деталі українську землю від нечисті. Так що це деталі найвищого пріоритету. Швиденько робимо. Сьогодні їх забрав з пошти поточені. Зараз прорізаємо шліци. Так, зупиняємо. Відводимо. Це останній із шести валів. Це ось всі інші вже готові, нарізані. І зараз я вам піду відразу покажу, як до них роблю втулки. Значить, ну, по-хорошому, звичайно, до таких валів втулки мають протягуватись. Але так як протяжки немає, відповідно, як і протяжного станка, ми їх довбаємо. Тобто, що робиться? Ставиться втулка в патрон, по отвору викатується за допомогою індикатора. І потім різцем ділимо. От перший паз я вже зробив, бачите, далі поділив до 60 градусів і погнав довбати другий, третій. Ось уже перша готова втулка є. Так вона виглядає. Зараз її туди легенько вона має вдягатися. Так, не попадаю. О, от попав. Бачите, як файно виходить. Все, воно так і плотненько, і легенько вдягається, тобто вона і не люфтить, і під власною вагою далі не падає. Тобто вона стає на своє місце і все. Працюємо. Ще треба таких втулочок 6 штук зробити. І будуть розміновувачі їздити, рятувати життя людей.